Дякую, що знайшли час, можливість долучитися до ефіру. Пане Олексію, давайте почнемо все-таки з обстрілів Запорізької атомної електростанції. Що наразі відомо про пошкодження і чи існує потенційна загроза?
Потенційна загроза стосовно Запорізької атомної станції існує. На превеликий жаль, там на сьогоднішній день знаходяться терористи Російської Федерації, які захопили цей об'єкт, який є дуже небезпечним з точки зору багатьох питань. І я можу сказати, якщо надалі так буде продовжуватися, то нам може те, що відбувалося в Чорнобилі, бути такими маленькими квіточками по порівнянні з тим, що може відбутися на Запорізькій атомній станції. Справа в тому, що це сама велика станція в Європі, от, має 6 великих блоків, от, і це дуже-дуже небезпечний процес. Всі наші намагання поставити крапку в цьому питанні, щоб російські війська звідти відійшли, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не мають ніякої відповіді. Інституції, які б мали б цим займатися, МАГАТЕ, ООН тощо, от, вони тільки спокійно спостерігають за цими речами. От, президент нашої країни сьогодні наголосив, якщо, не дай Боже, там станеться якась ситуація, пов'язана з витіком ядерних відходів або тощо, от, ми будемо вважати, що це атака ядерна на нашу країну.
Після сьогоднішніх обстрілів, чи відомо щось про пошкодження, які там є?
Там є на сьогоднішній день пошкодження. От, ще раз наголошую, на сьогодні ми не бачимо, що вони є загрозливими на сьогодні, але що буде завтра, післязавтра, дивіться, це об'єкт дуже-дуже критично важливий з точки зору взагалі всіх процесів. Те, що там відбувається, якщо піде якась ланцюгова реакція, от, якщо, не дай Боже, там щось піде не так, як має бути за планом, от, це буде дуже небезпечно для, ну, я думаю, не тільки для нашої країни, а для всіх країн, які можуть знаходитися навколо. Справа в тому, що ви пам'ятаєте, коли була в 86-му році ця катастрофа в Чорнобилі, от, повітря, яке з Чорнобиля, воно накривало сусідні країни, воно доходило до Європи, до частини країн Європи.
Ну, власне, ми сьогодні зрозуміли, що Росія буде намагатися шантажувати якраз Запорізьку атомну електростанцію, та щоб всадити чи то за стіл перемовин, чи просувати свої необхідні наративи. І це тепер вже стосується не тільки України, як ви сказали, це стосується і країн Європи. Наскільки дієвим буде з їхнього боку такий шантаж, як думаєте?
Ну, складно говорити. Справа в тому, що, на превеликий жаль, те, що стосується європейських країн, коли все це почалося в 2008 році з Грузії, пам'ятаємо, коли це відбувалося в лютому 2014 році на території нашої країни, от, ніхто не звертав на це увагу, ніхто не хотів ставити швидко крапку, от, в питанні усіх людей, які чомусь вважаються цивілізованим світом, що з ними треба продовжувати якісь перемовини. Я можу сказати, якщо б у 2008 або в 2004 році була би жорстка відповідь європейської спільноти, світової демократичної спільноти Путіну, ми б сьогодні не мали таку ситуацію, в якій переймається майже весь світ.
Ну, знаєте, ми багато говоримо, що формування таких сірих зон, про які ви згадали, та й в Грузії, зокрема, і в Сирії, і в Молдові тоді Росія застосовує. Це такий, ну, фішка така Росії, така стратегія, довгограюча стратегія, яку вона досягає своїми тактичними кроками. Наскільки окупація, тимчасова окупація українських територій вписується в цю стратегію російського сірих зон, і чи можна Запорізьку АЕС вважати намаганням зробити там сіру зону?
Вони не хочуть не на Запорізькій атомній станції зробити зону, не в Запорізькій області. Вони хочуть сіру зону зробити з нашої країни. У них є проєкт, який має назву «Остров Росія», от, який на меті ставить доволі просту ситуацію, що Росія омивається або якоюсь водою, або країнами, які є васалами Російської Федерації. Інші вони нічого не сприймають, от, і сприймати не збираються. Єдиний виняток з цієї ситуації – це Китай, з яким вони хочуть мати дружні відносини, і вони намагаються це робити майже, скажімо так, от постійно. Решта має бути з ними підлеглих. От, така, знаєте, сучасна колонізація. Це відбувається вже доволі давно. От, цей проект, він відомий, от, але я більш не впевнений, що нічого в них не вдасться, тому що коли вони починали цю активну гарячу фазу 24 лютого, ви всі знаєте, що у них були інші сподівання. От, вони хотіли короткий проміжок часу захопити нашу країну, знищити вище політичне керівництво нашої країни, військове керівництво нашої країни. І вони по їхніх планах вони вже мали б 160 днів панування тотального через своїх гауляйтерів, через тих колаборантів, які на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ще є в нашій країні. Але повірте, ми розуміємо, як ми рухаємося, куди ми рухаємося. Президент майже кожного дня проводить зустрічі з нашими військовими, ситуація на контролі, і перемога 100% буде за нами.
Ну, бачите, вони попри те, що плани їм не вдаються, вони від цих планів не відмовляються. І багато говоримо про те, що простором пострадянського та такого простору, точніше, не обмежуються апетити Кремля, що вони точно будуть рухатися далі, якщо що, і будуть намагатися створити такі конфліктні ситуації і всередині Європи в тому числі. Ми говоримо про троянського коня у вигляді Орбана, ми говоримо про інформаційний вкид там, де вони заявляють про те, що будуть будувати в Сербії військову базу. Наскільки отакі точкові атаки зараз по Європі є успішними для Кремля? І чи Європа, на вашу думку, усвідомлює масштаб у тої колонізації, яку собі малює в уяві Кремль?
Ну, ви знаєте, що Європа не однорідна. От, Європа – це велика кількість країн. Мені дуже приємно, що останнім часом великі потужні країни Європи, німці, французи, вже усвідомили собі всю небезпеку ситуації, і вони почали міняти підходи до відносин з Росією, до відносин з нами. Ви знаєте, на початку, навіть в перший день, коли наш амбасадор в Німеччині мав розмову з одним із міністрів, він сказав, що мені з вами спілкуватися, якщо у вас завтра вже буде Путін в Києві, і така була ганебна, скажімо так, ситуація. Але на сьогоднішній день воно все змінюється. Більш того, завдання Путіна розколоти Європу для того, щоб вона не було цілісною інституцією. От, воно так само поставлено їм давно, от, і вони намагаються це робити. Вони роблять це через тих представників, про яких країн, які ви назвали. Там є ще декілька діячів, є, які їм допомагають певні політичні партії, які фінансують Російська Федерація. Я можу сказати, і коли Європа робила заяви стосовно корупції там в Україні, знаєте, доволі часто був такий тренд, вони починали все це от наголошувати. Так я можу наголосити, що те, що стосується корупції в Європі безпосередньо, в частини країн, там, де Путін корупціонував через енергетичні свої продукти деякі країни, от, вони так само були у нього співпраці по цих питаннях. І сьогодні вже наслідки, тому що для Європи питання з відношень з Російською Федерацією одне із головних – це енергоресурси, які монопольно Російська Федерація постачала на територію Європи. Зараз цій монополії приходить кінець. От зараз Європа усвідомлює, що від цього треба відмовлятися. От, і ну, от якось так зараз.
Пане Олексію, я не можу не спитати у вас про наш південь. Там дивні події відбуваються. Тато одночасно покорили в двох містах. І от сьогодні на Херсонщині впала лінія електропередач. А чому падає і чому саме зараз? Бо росіяни не знають, що на це відповісти.
Ну, дивіться, працюють непогано. От, я можу сказати, що ми більш ніж впевнені в наших Збройних силах. Є, звичайно, випадки, коли там хтось недопалок кинув не туди, куди потрібно. У нас була ситуація, що метал устає, ну і багато інших речей. Я можу сказати, що зараз ми не про всі речі можемо з вами публічно говорити, от, але пройде час, повірте, кожен день війни він буде записано, скажімо так, в історії, буде дуже багато інформації, от, стосовно подій, які відбувалися і в Криму, і на інших територіях.
От, власне, аеродром Зябровка чи Зябрівка, чесно кажучи, навіть не знаю, як правильно з білоруської мови перекласти. А за офіційною версією Міноборони Республіки там сталося загоряння двигуна під час розгону техніки. Ну, 8 разів, та, сталося загоряння двигуна. Але питання в тому, чи вплине це якось на здатність аеропорту обслуговувати, можливо, запускати літаки, військові літаки, які летять в бік України.
Зябрівка, аеропорт знаходиться недалеко від Гомеля, 20 кілометрів. От, відомий аеропорт, на якому знаходиться на сьогоднішній день техніка російських окупантів, які фактично окупувала сьогодні Республіку Білорусь. Там дуже багато військових Російської Федерації, безпосередньо те, що стосується авіаційних аеродромів. От, у них там база базування, оце, а безпосередньо цей аеродром вони повністю віддали росіянам. Ну, буває так, що 8 разів чи більше, чи менше, скажімо так, от, палають ці двигуни. Ми до цього не маємо ніякого відношення, це не наша справа. От, може, білоруські партизани, може, ще хтось. Ну, ми не знаємо, що там відбувається. Але дуже уважно спостерігаємо за багатьма процесами, які є в світі.
Пане Олексій,
Я можу сказати, що на території Російської Федерації, з урахуванням того, що вона велика, там постійно щось відбувається. Навіть є такі речі, от, особливо те, що стосується Далекого Сходу, те, що стосується там, де нафта, там, де газ, там, де працювало дуже багато наших громадян, вихідців з нашої країни. До речі, можу сказати, що ми свого часу розвивали так званий нафтогазовий комплекс Російської Федерації. Це все було побудовано нашими руками, от, нашими громадянами. Ми обізнані, де там що у них знаходиться, в якому воно стані тощо.
до 13 тисяч білоруських діючих і колишніх військових погодилися брати участь у війні проти України. Таке сьогодні заявив заступник начальника головного управління Генштабу Олексій Громов. Але питання в тому, що, знаєте, у попередньому ефірі до моїх колег представники білоруських гаюн, ну це такі білоруські партизани, вони цю інформацію спростували, що, мовляв, немає підтверджень тієї інформації, що 13 тисяч військових готові на території Білорусі йти війною в Україну. Чи можете ви прокоментувати цю ситуацію? Ну і, власне, про яких військових йдеться? Ті, які вже воюють проти українців, чи ті, яких готові залучити в разі чого?
Ми свідомі тих настроїв, які сьогодні є на території Білорусі. Я можу сказати, що білоруський народ підтримує наш народ. От тут ми дійсно є братами. От, мова не йде про керівництво, мова не йде про інших посадових осіб. А те, що стосується безпосередньо народу, то білоруси – це дійсно наші, скажімо так, от, побратими, які так само виборюють на сьогоднішній день свою незалежність проти Російської Федерації. Те, що стосується 13,5 тисяч осіб, про які ви зараз кажете, то мова йде трошечки про інше. Сьогодні Російська Федерація пробує набрати в своє так зване військо з будь-якої точки світу. Вони мають вербувати людей, от, за контрактом пропонують їм шалені гроші, от, для того, щоб брати найманців, от, щоб вони воювали. Те, що стосується Білорусі, ми відслідковуємо цю ситуацію, бездоганно працюють наші розвідки, ми володіємо інформацією. От, і ще раз наголошую, ситуація знаходиться під контролем. Чи підуть люди за гроші воювати? Звичайно, частина людей піде за гроші, але вони звідси дуже швидко повертаються, зовсім в іншому вигляді. Цифра 200 на сьогоднішній день відома вже величезній кількості російських сімей. От, в Білорусі, якщо буде прийнято таке рішення, що вони будуть спробувати сюди відправлятися, повірте, там їх буде не менше.
Не сумніваюся, але знаєте, тут питання в тому, що ті російські матері дуже часто настільки оброблені російською путінською пропагандою, що вони не шкодують своїх дітей і прямо відверто заявляють про те, що якщо би було нужно, я би ще відправила, ні на секунду не жалею. Ну, але, знаєте, нехай вони краще пам'ятають про цю цифру 200. Не можу не спитати у вас про інші провокації, про які заявляли сьогодні у Генеральному штабі, які, можливо, готують на території Білорусі до Дня Незалежності України. Йдеться про так звані армійські ігри, в яких беруть участь нібито представники з 37 країн світу. Можете пояснити, про що йдеться?
Ну, справа в тому, що вони такі фахові люди з питання цифр 37. От я не знаю, де 37 країн в світі, ну хіба що там типу Нікарагуа або ті країни, які ніхто в світі не признає, вони їх вважають країнами, там можуть набрати там Придністров'я, Осетія, ще щось, вони там, ну, вони фахові в таких речах. Те, що стосується провокацій по відношенню до нашої країни, мова не йде про День Незалежності, вони постійно зараз готується дуже потужна інформаційна провокація відносно нашого президента, от, президента нашої країни, і вони цим займаються постійно. Це не новина, от, просто ми дуже багато проходимо таких речей, працюємо дуже багато на упередження певних процесів і володіємо інформацією про плани супротивника майже по всіх напрямках. Бувають процеси, які не є у нас під контролем, так, звичайно, вони бувають, тому що це непроста ситуація, але у разі, скажімо, з'ясування ми відразу їх нейтралізуємо, відразу даємо відповідну відповідь. Чи то військовими, чи то дипломатичними, чи то іншими шляхами.
Так, але, на жаль, просто ми не можемо, так, як ви зазначили на початку, говорити про все те, про що би хотілося почути українцям. Пане Олексію, я вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Знаю, що не можемо вас більше затримувати. Олексій Данілов, секретар РНБО, був з нами на прямому зв'язку.